Слава Україні! Героям слава! Інформаційний випуск новин в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». У студії для вас працює Іванна Осташук. Говоримо про головні події краю. При Івано-Франківській обласній військовій адміністрації запрацювала робоча група «Прозорість і підзвітність». Її завдання – проведення моніторингу державних закупівель. Голова ОВА Світлана Онищук переконана, що завдяки спільній роботі всіх служб, які входять до складу групи, та активній позиції громадськості, використання бюджетних коштів на Прикарпатті буде ефективним та прозорим.
Сьогодні громади, регіони, вся Україна мають спільну мету – допомога нашому війську задля наближення справедливої перемоги. Тож маємо бути єдиними та послідовними і докладати максимум зусиль для досягнення цієї мети. У час війни важливо першочергово спрямовувати кошти на придбання військового спорядження, дронів, засобів зв'язку, комп'ютерного обладнання та багато іншої техніки, яку потребують наші військові формування. Про це постійно наголошую головам територіальних громад області. Проте не всі беруть до уваги це, і громади продовжують скеровувати фінансові ресурси на менш значимі в умовах сьогодення потреби. З огляду на це від звернень переходимо до справ. При Івано-Франківській ОВА відтепер працюватиме робоча група «Прозорість і підзвітність». Її завдання – проведення моніторингу державних закупівель. Переконана, що завдяки спільній роботі всіх служб, які входять до складу групи, та активної позиції громадськості, використання бюджетних коштів на Прикарпатті буде ефективним та прозорим. Група здійснюватиме моніторинг щодо цільового використання бюджетних коштів. І до цього варто зазначити, що чимало громад області є фінансово спроможними, в тому числі за рахунок надходження податків від військових. До речі, окремі громади отримують значно більше такі надходження, аніж обласний бюджет. Для розуміння ситуації, за дев'ять місяців цього року обсяг перевиконання обласного бюджету за рахунок надходження з грошового забезпечення військовослужбовців становить понад сто сорок мільйонів гривень. На виконання двох регіональних програм підтримки – це Збройних сил та тероборони, ми спрямували сто десять мільйонів гривень з обласного бюджету. І так повинні робити усі без винятку громади, бо завдання тилу – максимально підсилювати фронт. Від цього залежить життя наших воїнів та ефективна їхня боротьба. В умовах війни недопустимі жодні подвійні стандарти та толерування зловживання ресурсами платників податків чи службовим становищем.
На всіх рівнях влада в державі має гуртуватися навколо боротьби проти зовнішнього та внутрішнього ворога.
Те, що замовчувати не можна, прикарпатські поліцейські відреагували на понад шість тисяч сімсот звернень щодо домашнього насильства. Начальник сектору протидії домашньому насильству відділу превенції Івано-Франківського районного управління поліції Дмитро Мах озвучив статистику домашнього насильства в області.
З початку року, станом на нуль перше одинадцяте дві тисячі двадцять третій рік, надійшло тисяча двісті двадцять одне повідомлення по факту вчинення домашнього насильства, з яких підтвердилось п'ятсот двадцять сім фактів, не підтвердилось шістсот дев'яносто чотири факти. По даним зверненням постраждало сімсот двадцять одна особа, з яких чотириста сімдесят три жінки, дев'яносто вісім чоловіків та сто п'ятдесят дітей. Також за цей звітній період було працівниками сектору протидії домашньому насильству винесено чотириста двадцять два терміново заборонених приписи відносно кривдників та задокументовано чотириста вісімдесят фактів за вчинення адміністративних правопорушень за статтею сто сімдесят три з позначкою два Кодексу України про адмінправопорушення, це тобто вчинення домашнього насильства у сім'ї. Саме найпоширеніші факти – це в нас є психологічне та фізичне насильство, з чим стикаються працівники сектору протидії домашньому насильству кожної доби. Тобто це самі найрозповсюджені факти, які зараз на даний період часу є. Постраждалі по домашньому насильству не треба замовчувати такі факти, вона має розуміти, що буде якийсь певний захист, буде якийсь певний прихисток, тобто її не залишать одну, її проблеми будуть в комплексі виконувати всі суб'єкти, які борються з домашнім насильством. Це ми почнемо, наприклад, з поліції від нашої, від нашого реагування, документування і тому подібне. Відповідно, ми будемо здійснювати супровід і в подальшому. Якщо потрібно, ми заселимо постраждалу особу в притулок, надамо їй житло, місце перебування. Для допомоги потерпілим ми також залучаємо різні е, суб'єкти у сфері протидії домашньому насильству. Це можуть бути мобільні бригади соціально-психологічної допомоги, це можуть бути кваліфіковані адвокати, юристи, е, медичні працівники. Тобто система побудована так, щоб постраждала особа не залишалася сама і, відповідно, був якийсь результат і була якась допомога.
У медійному центрі Івано-Франківської обласної військової адміністрації відбувся прес-брифінг головного державного санітарного лікаря Івано-Франківської області Руслана Савчука щодо випадків захворюваності на гепатит А. Чи зафіксовано в області спалахи гепатиту, дивіться далі.
Станом на цю годину в нашій області немає спалаху гепатиту А. На даний час перебуває в інфекційній лікарні вісім пацієнтів, які отримують протокольне лікування. З цими пацієнтами було двадцять одна контактна особа. Наші лікарі-епідеміологи проводять повне епідеміологічне розслідування і повний комплекс протиепідемічних заходів. За жовтень місяць у нас було зареєстровано дванадцять випадків гепатиту А, і в листопаді місяці маємо ще плюс один випадок. Всі ці випадки між собою не пов'язані, немає епідеміологічного зв'язку. Люди не виїжджали за межі міста, не виїжджали за межі області. Таким чином можна сьогодні констатувати, що дані пацієнти контакту навіть з тими хворими, які сьогодні є в Вінницькій області, вони не мали. Ми проводимо глибоке таке епідеміологічне розслідування. На даний час поки що не вдалося з'ясувати походження цього вірусу і яким чином люди інфікувалися. Ми проводимо постійний забір проб води з централізованого водопроводу міста Івано-Франківська, а також з локальних водопроводів нашої області, які є в територіальних громадах. Антигену вірусу не виявлено. У даних пробах також ми проводимо забір проб води в індивідуальних криницях. До прикладу, ми мали випадок місяць назад, який був зареєстрований на території Долинської О Т Г, де в криниці індивідуальній в домогосподарстві був виявлений антиген. Тобто, і там був один випадок гепатиту А. Після проведених заходів з знезараження питної води в криниці, при повторних пробах відібраних, при повторних дослідженнях, вода вже була відповідної якості і циркуляції вірусу не було. А для порівняння епідситуації за минулий рік хочу сказати, що у двадцять другому році у нас було зареєстровано чотири випадки гепатиту А. Вони між собою теж не були взаємопов'язані. Це були такі от спорадичні випадки, це були локальні випадки. Про колективні чи сімейні вогнища говорити поки що зарано. Але ми сьогодні тісно співпрацюємо з нашим, з нашими дотичними службами, які є в області, і це і з Держпродспоживслужбою, які сьогодні теж повинні активно долучитися і проводити комплекс міроприємств, направлений на виявлення даного вірусу. Ми сьогодні будемо шукати, проводячи, як я сказав, поглиблений такий епіданаліз, <clears throat> даний вірус, можливо, буде в продуктах, які десь реалізовуються і на ринках, тому я десь до населення звертався попередні дні, щоб не споживати продукцію, яка є, яка не пройшла термічну обробку, яка є сьогодні, не, на думку нашу, сумнівної якості. І тільки після проведених лабораторних досліджень, навіть тих ж продукції, тих же фруктів, тих же продуктів, можна говорити про можливість споживання, оскільки ми зараз знаходимося в ситуації, скажімо так, такій напруженій для населення, але тим не менше ситуація контрольованою.
У дошкільному навчальному закладі «Сонечко» відбувся осінній ярмарок. Малеча з групи «Ромашка» продавала та купувала щедрі дари осені. Також вихованці Д Н З підготували віршики, пісні та танці, які демонстрували своїм батькам. Свято вдалося на славу. Про це розповіла начальник управління освіти Тетяна Дземлюк, яка завітала на захід. Там були і ми.
Сьогодні товар продаємо не за гроші, міняємо на виступи ваші хороші. Ви нам своє шоу, а ми вам товар. А село на серме, рука не базар. Ми міласники завзяті, затанцюємо ми нині вас усі вітаємо із багатим урожаєм.
Дошкільнята групи «Ясла» в садочку «Сонечко» разом з батьками з задоволенням готувались до осіннього ярмарку. Тут продавали дари осені, овочі та фрукти. Свято вдалося на славу, розповіла начальник управління освіти Тетяна Дзем'юк, яка завітала на захід.
Діти чудові, батьки чудові, свято пройшло дуже гарно, позитивно. Дякуємо всім батькам за чудових дітей, вихователям і керівникам за невтомну працю. Всі спільно до перемоги. Слава Україні!
Вихованці дошкільного навчального закладу старанно готували віршики, пісні та танці, які демонстрували своїм батькам, каже директорка закладу «Сонечко» Уляна Василів.
На гарному ярмарку ми побували. Одні торгували, інші продавали. Веселили, сміялись, танцювали, жартували. Мета цього свята – розширити уявлення дітей про традиції та звичаї українського народу, а саме святкування та проводження ярмарку. Також виховувати у дітей відчуття поваги, любові, патріотизму до держави.
Всі виступи звучали у патріотичному дусі, адже саме в дошкільному закладі прививають любов до рідного, до українського. Спортивні змагання з баскетболу завжди приносять багато емоцій та адреналіну. В рамках спартакіади Яремчанської та сусідніх громад цей турнір об'єднав команди, які з нетерпінням вступили у динамічну боротьбу на майданчику.
На базі Микуличинського ліцею відбулось урочисте відкриття спартакіади серед учнів ліцею сусідніх громад – Яремчанської громади, Ворохтянської, Верховинської та Поляницької. Розпочали змагання з баскетбольного спорту, в якому взяли участь п'ять команд. До Божого благословення було запрошено духівника ліцею Петра Жолобчука.
Що кожен розуміє, для чого він прийшов в цей гарний зал. Безперечно, що щоби змагатися, щоби що показати своє вміння тих чи інших гарних своїх навиків. Але безперечно, що багато тих речей, які сьогодні робляться, єднається і всі ми, дорогі юнаки, дорогі наші учні, дорогі всі, що сьогодні завітали. Для чогось це робиться все? Щоб об'єднати нас. Об'єднати нас в добрій вірі, любові, надії. Робиться це, щоб ми дійсно розуміли, що коли ми єдині, тоді ми маємо велику силу. І сьогодні ми маємо добре військо, яке робить все, щоб бути єдиним, попри всі ті негаразди, щоб того ворога, який сьогодні є на українській землі, щоб його випротити, щоб дати йому відсіч І дати йому розуміння того, що він повинен бути на своїй землі.
До учасників змагань звернулась заступник директора з навчальної роботи Оксана Онучик. Жінка побажала перемог і успіхів.
Вкотре ми раді вітати вас на терені нашого ліцею. І віримо в те, що нинішні спортивні перегони додадуть вам фізичної сили, зміцнять ваші дружні стосунки, наповнять вас позитивними емоціями. А перемогу нехай здобуде той, хто буде вправніше бігати по цьому полі, хто буде чіткіше і більш прицільно попадати м'ячем у кільце, і хто е, справді буде е, зважати на свого товариша, який біжить поряд. Я вам бажаю успіхів, я вам бажаю перемог, я вам бажаю здоров'я і миру нам і всій Україні. Слава Україні!
Світлана Кралюк, директорка ДЮСШ міста Яремче, висловила вдячність всім причетним до цього заходу, нагадала, як відбуватиметься нагородження та закликала показати гарну гру учасникам.
Найперше, я хочу щиро подякувати нашим захисникам за можливість нам вчитися, змагатися і жити під цим мирним небом на даний час. Хочу сьогодні подякувати також нашому міському голові Андрію Мироняку, який сприяє завжди в наших спартакіадах. Хочу подякувати начальнику управління освіти Івану Онучаку. Хочу подякувати також Вигриняку Ярославу, на базі якого в ліцею проводяться завжди самі гарні змагання з усіх видів спорту. Сьогоднішня спартакіада у нас розпочинається з баскетболу, тому ми будемо виборювати не тільки здобутки в баскетболі, а далі ми будемо продовжувати нашу спартакіаду з настільного тенісу, з легкої атлетики, шахів і, і так далі. Не думайте, що стартом для виборювання цього треба виборювати всі почесні місця у спартакіаді. За підсумком цієї спартакіади будуть нагороджені найсильніші призові місця. Тому будьте пильними, приносіть здобутки своєму навчальному закладу, продемонструйте свої здібності в спорті. І за нагородою, за підсумками цієї спартакіади буде виведені призові місця, так як я вже сказала, з усіх видів спорту. Бажаю вам усім успіхів у навчанні, в сьогоднішніх змаганнях. Нехай переможе сильніший.
Суддя змагань ознайомив баскетболістів з правилами гри.
Я взагалі радий, що в Україні починають проводити саме ось такі шкільні змагання. Дякую за запрошення е, вашій О Т Г. Ну, якщо м'яч доторкається нас до стіни з будь-якої сторони, ми викидаємо. Якщо ви заходите ближче, я даю вам попередження.
Після десяти хвилин перерви на підготовку лунає свисток судді. Запеклий матч розпочався.
Т Р К Надвірна розпитала учасників та глядачів змагань, що вони думають на рахунок гри, які хитрощі вони покажуть та скільки часу зайняла підготовка у них.
Десь два тижні.
Можливо, якісь нові прийоми будете показувати або ще щось?
У нас е, дуже багато високих хлопців. Ми будемо закидувати, і вони будуть під кольцом просто закидувати нас. Дуже просто.
Підготували ведення, кидки.
Відточували техніку. Все робили можливе для того, щоб поїхати сьогодні сюди та показати достойну гру.
Скільки часу зайняла підготовка до цих змагань?
Три місяці.
Три місяці, так.
Боліваю за свою команду, за Ворохтянську громаду.
Хто, хто ви цій команді?
Я е, гравець у дівчачій команді. Команді дівчат. Е, мабуть, Микуличин і Яремче.
Чи ви вже могли з, з цієї гри сказати, що ви бачите якісь нові прийоми, нові методи?
Поки ні. Не бачила ще чогось нового, ніби все немає нового.
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора та усіляких гараздів. Кажу вам на все добре, бережіть себе та своїх рідних.